Ну і всім привіт, мої дорогі підписники! З вами я, Катана, і я продовжую знімати відео. І сьогодні я хочу вам предусмотреть обнову із Pets Go. Да, давненько у нас Pets Go не було. Я хочу попробую розказати вам все, що буде в цій обнові. По-перше, у нас е, <clears throat> появились отут е, нові прокачки. Можна тут прокачуватися собі, ну, як, ну, в принципі, як завжди, дополнительні прокачування. І що саме головне, появилась нова арена. Е, Як в Pet Simulator дев'яносто дев'ять тут е, є якась. Ну, тут є ціна локації, і ви її розблоковуєте. Все як в Pet Simulator. І тут у нас так само оці аркадні кості, тут також можна вибити хуга і Титаніка. У нас появилося і ще у нас появилося отаке колесо з одним процентом. Воно тут крутиться, е, з п'ятдесяти відсотків випадає сто тисяч гемів. <clears throat> Е, З двадцяти п'яти відсотків випадає отакий Arcade Lucky Potion. З п'ятнадцяти відсотків випадає Arcade Token Potion. Е, Тут випадає з шести відсотків випадає Arcade God Potion. Е, З трьох відсотків випадає двадцять п'ять, аж двадцять п'ять аркадних гіфтів і один відсоток на отакого імбового хуга. Він дуже гарно, він дуже гарний, дуже прикольний. У нас ще появилося от, і у нас ще дополнительно появилось, появився отакий автомат, там, де можна е, так само витащити огромного е, Huge Pet і Титаніка. Як це працює? Якщо у вас є токен, то ви, соответственно, тут і граєте, е, е, управляєте оцею штукою, витягуєте, і головне, щоб ваш приз ви затягнули в оцю дирку. <clears throat> У нас ще появився топ. Оц, ось цей за. Ну, я не знаю, за що цей квест. Вроде бы по відкриванню воно. Угу. Ну, я чесно не знаю, за що це гонка така. Ну, бо я не шарю зовсім так. Не прям шарю, короче. <clears throat> Ем, так, що ще? У нас е, так само ж є пети оці, які отут. І у нас ще нові бустики додавались. Кстати. Але в мене їх, на жаль, немає, так що я показати вам їх не можу. Також появилися награды отут нові, вже їх тут не двадцять три, а п'ятдесят. І тут е, можна отримати отакого хуч, huge питомця. Ще на, і ще на шару один мільйон гемів, прикиньте. Це у грі, е, це у грі е, ціни возростуть, бо, ну, мені так здається, бо всі по гемах получать. Я зараз подрахую, скільки можна тут е, заробити. Мільйон шістсот уже гемів. Е, Два, двісті, міль, два мільйона сто тисяч. два мільйона двісті тисяч. Е, два мільйона двісті двадцять п'ять тисяч можна заробити з цих квестів. Фіга собі. Кожен нубік може заробити собі два і п'ять, два мільйона двісті двадцять п'ять тисяч гемів. Я в шокі просто. В магазині також появились паки. Пак новий. Він називається як навсегда, я не знаю чого. У нас тут де добав. У нас тут, в принципі, Хугі і. І Хугі і Титанік не помінявся. Помінявся е, ексклюзив, е, яйця ексклюзивне, токени тут є і Arcade God Potion. Ще у нас додались нові паки. Мега Геймер пак і Мега Гейм Пак. При цьому дається три, три яєчка, за яким, ну, ви можете попитати свою удачу, вибити хуга, а може й навіть і Титаніка. І тут ще. А, і тут ще є оці білети е, до колеса оцього. Arcade Token Potion, God Potion, зелье мастерства, Arcade Token. Ой, не то. Е, ну і алмази. А тут уже п'ять Arcade God Potion, просто God Potion, Arcade Token Potion, Arcade з оцих е, білетиків, нових ексклюз... тридцять п'ять нов... Ой, п'ятнадцять ексклюзивних яє... яєць, великий радужний жетон. Ви можете покрафтити у себе на райдужний. Зелье мастерства сто штук X P.
Більше алмазна сумка і оце огромне яйце, там, де можна вибити хуга. Або його продати. І да, ви вже поняли, що появилось нове е, яйце. Тут, як завжди, за три тисячі двісті робоксів купляєш е, десять яєць, а вже тридцять. Так, зараз дещо гляну. <clears throat> Ну, в принципі, <clears throat> що ще сказати? Ну, такий от у мене міні-обзорчик, в принципі. А, ні, подождіть, ще що. У нас е, по... У нас ще появилося тут перерождення, і так само ж це є. І так само отут в цій прокачці воно теж появилось. Так, зараз з вами ще ролик виключу. А ні, вже у мене підходить до кінця відео. Ну а на цьому, друзі, відео підходить уже, на жаль, до кінця. І, кстати, хочу вам оголосити розіграш та огромного щасливого комп'ютера. Закину вам на почту, якщо ви напишете е, свій нік, е, так, і так далі і так далі. Ну, якщо напишете свій нік. Коротше, якщо напишете свій нік і поставите лайк. <clears throat> Ну, а на цьому все, друзі. Всім удачного дня і всім пока!